Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Собор Паризької Богоматері». Автор Віктор Гюго. Дія роману розгортається в Парижі тисяча чотириста вісімдесят другого року. Велике свято на Гревській площі. Приїздить сам кардинал. Розігрують повчальну п'єсу молодого поета Гренгуара, але вона успіху не має. Тоді влаштовують конкурс гримас. Найбільш відразливого вирішили оголосити папою блазнів. Це почесне звання отримав Квазімодо, дзвонар собору Паризької Богоматері. Нещасний був дуже страшний на вигляд, одноокий, горбатий та ще й глухий, справжнє чудовисько, але цей горбань був дуже сильний. Тим часом на площі танцює циганка Есмеральда. Вона така тендітна та красива, що здається поету схожою на ельфа. Разом з циганкою виступає її кіска Джалі. Дівчина добре навчила її передражнювати вельможних панів міста. Архидиякон Клод Фролло засуджує веселощі і сварить Квазімодо. Гренгуар іде за Есмеральдою та бачить, як її намагається викрасти Квазімодо і ще один чоловік. Дівчину рятує капітан Феб де Шатопер, який дуже подобається циганці. Гренгуар, блукаючи містом, опиняється у дворі див, де його хочуть повісити, але Есмеральда бере його за чоловіка і рятує. Вона приймає Гренгуара лише як друга. Далі Гюго описує собор і розповідає про минуле Квазімодо, якого в дитинстві всиновив Фролло. Той виріс у соборі, люблячи тільки дзвони і свого покровителя. Фролло – суворий вчений і священник, одержимий забороненими науками. Поряд із собором живе божевільна жінка Гудула, яка втратила доньку, викрадену циганами, і тепер ненавидить їх. Квазімодо карають на площі за напад на Есмеральду, і лише вона дає йому води, чим глибоко його зворушує. Тим часом Феб зваблює Есмеральду, яка щиро закохується. Під час їхнього побачення розлючений Фролло ранить капітана і тікає, а розгублену дівчину звинувачують у чаклунстві та замаху на вбивство. Під тортурами вона зізнається у всьому. Разом із кіскою Джалі її засуджують до страти.
Та ось повезли Есмеральду до шибениці. Вона була зовсім байдужа, бо Клод сказав їй, що її коханий Феб помер. Але капітан одужав. Так сталося, що коли циганку везли до місця страти, Феб зі своєю нареченою вийшли на балкон. Капітан не хотів згадувати Есмеральду, вона була тільки епізодом його життя, та ще й неприємним епізодом. Священник умовляє бідолашну дівчину, щоб вона погодилась втекти з ним. Але вона відмовляє. Феб помер, і для неї немає сенсу жити. Та ось вона раптом бачить капітана на балконі. Дівчина спалахує щастям, її коханий живий. Священник, обурений її щирою радістю, дає наказ до страти. Усе це бачить Квазімодо. На канаті він спускається просто на площу, хапає дівчину та несе її до собору Паризької Богоматері. Він кричить «Притулок!». Це правда, у соборі нікого не можуть схопити та вбити або відвести на страту. Це старовинний статут. У цю мить потворний Квазімодо був прекрасним. Есмеральда живе у соборі у келії Квазімодо. Повертається до неї кіска Джалі. Дзвонар попереджує, що дівчині не можна виходити з собору, бо тоді на неї чекає смерть. Есмеральда співчуває нещасному потворі, але його мучить, що серце її віддане красивому Фебові. Дзвонар обіцяє дівчині привести до неї капітана, але той відштовхує Квазімодо, навіть б'є його. Нещасний каже, що не міг діждатись капітана, і дівчина ображається на нього, перестає з ним спілкуватися. Квазімодо дає їй металевий свисток. Якщо вона захоче його побачити, нехай свисне. Цей звук глухий, спроможний почути. І свисток стає в пригоді. Клод Фролло дізнався, де знаходиться Есмеральда, і якось уночі прийшов до неї знов молити про кохання. Він уже був готовий вдатись до насильства, але Есмеральда встигла свиснути. Квазімодо прибіг вчасно і був готовий вбити насильника, якого не впізнав у темряві. Але свого названого батька він пощадив. Навіть подав тесак. Вбийте спочатку мене, а потім робіть що завгодно. І Клод убив би його, але Есмеральда дістала свій кинджал, після чого Клод відступив.
Священник почав ревнувати дівчину не тільки до Феба, але й до Квазімодо. Підступний Клод підмовляє Гренгуара, її фальшивого чоловіка, але справжнього друга, визволити циганку з собору. Мовляв, уже підписано наказ забрати чаклунку до собору та стратити. Гренгуар кличе натовп із двору див піти на приступ собору, щоб визволити Есмеральду. Квазімодо не розуміє, що діється, він боронить собор та в боротьбі вбиває Жеака, брата Клода Фролло. Гюго змальовує жадібного, безжалісного та примхливого короля Людовіка шістнадцятого. Він віддає наказ знищити натовп, а чаклунку-циганку повісити. Армію веде капітан Феб. Гренгуар та Клод Фролло, який закрив обличчя плащем, умовляє Есмеральду втекти з собору. Але священник, зрозумівши, що циганка ніколи не покохає його, віддає бідолашну в руки ката. Уже наприкінці роману жінка, що сиділа в норі за ґратами біля собору, впізнає в Есмеральді свою доньку. Вона намагається врятувати її, але запізно. Невинну, чисту, чарівну, люблячу юну дівчину повісили. Клод Фролло дивився на страту з даху собору, а Квазімодо зіштовхнув його вниз. Підступний священник загинув. Поету Гренгуару вдалося врятувати кізку Джалі. Феб оженився, і у шлюбі йому було дуже погано. Через два роки в склепі Монфокона знаходять два скелети. Один жіночий, а другий, скривлений, потворний, обіймає перший. Коли їх намагаються роз'єднати, один розсипається на порох. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте Зе Ес У. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.